Дмитро Вільчинський, благодійник та керівник проєктів, доєднується до нашого ефіру. Доброго вечора, пане Дмитре.
Доброго вечора.
Майстерня на колесах для Збройних сил України – це неймовірна ініціатива і вкрай необхідна нині справа. Розкажіть, будь ласка, про затребуваність майстерні зараз і з якими викликами маєте справу. Бачу, ви знаходитеся біля чудового автомобіля. Розкажіть, що це?
Це один із наших екземплярів мобільної майстерні «Локер» на базі «Хамві» американського військового позашляховика. З приводу потреби, максимальна потреба. Зараз дуже багато дронів, які все бачать згори, і всю техніку потрібно ховати десь в лісочку. За рахунок того, що дуже велика кількість інструменту можна е, скласти в таку машину, і її легко сховати в лісочку.
А така машина, вона є броньованою, чи вона має якісь всередині спеціальну комплектацію? З якої машини вона перероблена?
Е, саме це з Хамві, але можливості є робити такі майстерні на базі будь-якого пікапу. Е, всередині дуже велика кількість спеціального інструменту і обладнання, завдяки якому можна ремонтувати як еф пі ві-дрони маленькі, так і велику броньовану техніку, наприклад, танки.
Ну, це дуже круто виглядає. І скажіть, будь ласка, з якими автівками найчастіше виникають проблеми у хлопців на фронті і чому, на вашу думку?
Е, з усіма автівками виникають проблеми на фронті, як то маленький пікап або седан, і велика вантажна техніка, і велика броньована техніка. Виникає вона тому, що дуже багато її експлуатують, її потрібно оперативно обслуговувати. Завдяки таким майстерням обслуговувати можна будь-де в польових умовах і робити, виконувати навіть дуже великі роботи.
А скільки у вас таких майстерень е, є в наявності? Скільки майстерень у вас, пане Дмитре, є в наявності?
Ми їх, ми їх виготовлюємо, замовляємо під військових, під замовлення. Наразі вже передано більше тридцяти машин і досить велика кількість в роботі, яка найближчим часом поїде до наших захисників, наприклад, як цей «Хаммер».
А як вдається збирати кошти на ремонт і хто допомагає вам, власне кажучи, з фінансовою стороною і чим вам допомагають? І чи є у вас потреба, чи залучаєте ви українців до е, допомоги, щоб вам донатили на такі чудові автівки?
Ну, мені здається, що дев'яносто дев'ять відсотків всіх українців долучаються до зборів, досить великих зборів. І завдяки саме українцям, небайдужим українцям, у нас є можливість робити такі машини і передавати їх на фронт.
А що вас мотивує, пане Дмитре, робити те, що ви робите зараз?
Ви х-, от скажіть, ви хочете прокидатись, е, зранку без тривог вночі?
Я, звичайно, так. І на своєму місці намагаюся робити щось корисне і наближати нашу перемогу, принаймні як інформаційник.
Хочете? Вот. І це нас мотивує робити все задля перемоги України.
Дякую вам, пане Дмитре, і за вашу мотивацію, і за вашу роботу, і за те, що знайшли час і можливість долучитися сьогодні до нашого ефіру.
Дякую вам.
Натхнення вам у допомозі для наших героїв. Дмитро Вільчинський, благодійник, який, власне кажучи, має, керівник проєктів, продемонстрував нам таку мобільну майстерню для Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.